Дві подруги, обидві самотні, вирішили звернутися до інтернету у пошуках партнера.
Er hat mich halt auf das Reisen angesprochen und dann haben wir angefangen zu schreiben, aber keine Lust gehabt zu schreiben, haben wir ziemlich schnell getroffen und angefreundet und haben mehr Gemeinsamkeiten.
Він запитав мене про подорожі. Тоді ми почали переписуватися. Я не люблю писати, тож ми доволі швидко зустрілися. Потоваришували і зрозуміли, що в нас багато спільних інтересів. Він хотів мандрувати, і ми почали одразу планувати спільну подорож.
Also auch Interessen, er wollte verreisen, haben wir auch direkt unsere Reise geplant.
Одна з переваг у тому, що ви уникаєте незручних ситуацій.
Gute daran ist, finde ich, dass es einem die Schüchternheit wegnimmt, weil du weißt einfach, wenn du einen Match hast, dann weißt du, dein Gegenüber ist an dir interessiert, du bist interessiert.
Якщо ви пасуєте одне одному і хлопець зацікавлюється тобою, то уникаєш складних моментів, коли, наприклад, сумніваєшся, чи варто мені підійти і заговорити з ним, чи він справді на мене дивиться і чи є в нього дівчина.
Man hat nicht diesen schwierigen Augenblick, ich sehe da jemanden, der gefällt mir, spreche ihn an, spreche nicht, guckt er eigentlich eine Freundin, aber ich weiß es nicht.
Для тих, хто займається бізнесом знайомств, зростання популярності таких онлайн-порталів стало справжнім джекпотом. 2016 року дохід у цій галузі тільки у ФРН склав понад 200 мільйонів євро, а загалом у світі більше 4 мільярдів.
Dadurch, dass die ganze Technik so viel einfacher und so viel verständlicher geworden ist, so viele Menschen auch im höheren Alter durch Technologie zum Beispiel, iPads, im Internet können, kommen immer mehr Nutzer dazu.
Нашою службою користуються навіть люди, які ведуть активне соціальне життя і насправді не потребують цього. З іншого боку, технології стали значно доступнішими. Навіть люди похилого віку знайомляться в інтернеті, а значить, клієнтів стає дедалі більше.
12 мільйонів німців шукають кохання в інтернеті. І майже кожне третє подружжя у ФРН познайомилося в онлайні. Проте у всіх різний досвід. Ця жінка витратила кількасот євро на спеціальну послугу – онлайн-підбір партнера протягом півроку. Проте після кількох тижнів невдалих побачень відмовилась від цієї ідеї.
Ich finde es sehr, sehr, sehr schnelllebig. Es gibt ziemlich viel Mystifikation.
Все відбувалося якось занадто швидко, не встигаєш розібратися, хто ж перед тобою, і це аж ніяк не романтично.
Die Romantik fehlt irgendwie. Ich kann vergeben bei dem einen oder anderen, wenn man es dann trifft oder getroffen hat.
Безперечно, комусь може пощастити, але мені бракує романтики.
Aber es ist grundsätzlich so, dass wir dann man kennt es selber auch von sich, man ist ja im Beruf eingebunden und dann hat man ja auch schon die eigenen Freunde zur Zeit, ja, und dann das auch noch einzubauen.
Та й постійно треба бути в мережі, негайно відповідати, навіть якщо на роботі або з друзями, тому мені це не підійшло, але нічого страшного.
Ich glaube, daran ist er gescheitert, aber das ist auch nicht schlimm.
Чи шкодять бізнесу такі невдачі?
Für uns sind natürlich die Kunden wichtig, die einen Partner finden, denn das ist letztendlich das, was auch als Renommee funktioniert, also gerade auch in späteren Lebensphasen.
Звичайно, нам потрібні клієнти, які знаходять своє кохання. Це на користь нашій репутації. Проте варто бути реалістами. З віком потрібно більше часу, щоб розпочати і розвивати стосунки.
Da dauert sowohl die Einladung etwas länger, als dass auch wiederum die Beziehungen etwas länger dauern.
То чи допоміг інтернет нашим героїням?
Ich habe
Я спробувала різні варіанти.
so ziemlich alles dabei gehabt, von ganz langweilig, aber das war nur
Одне чи два побачення були реально нудними, але не більше одного-двох.
ein, zwei Begegnungen waren super langweilig.
Решта завжди були цікавими і прикольними.
Ansonsten war es immer interessant, hat immer Spaß gemacht.
Деякі переросли в триваліші стосунки, але чоловіка мрії я поки не зустріла.
Dann waren auch durchaus längerfristige Geschichten dann auch dabei. Der große Traummann ist noch nicht dabei.
Er wollte verreisen, dann haben wir auch direkt unsere Reise geplant und während der Planung sind wir zusammengekommen und waren dann 4 Monate unterwegs.
Коли ми планували свою подорож, то дуже зблизилися. Потім подорожували разом 4 місяці і таким чином пізнали одне одного.
Und so haben wir uns dann richtig kennengelernt.
Ось уже 3 роки, як Юдіт у стосунках зі своїм онлайн-хлопцем. Обидві подруги аж ніяк не жалкують, що вирушили у онлайн-пошуки кохання.